Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду розклад Таро на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, тельці. На цьому тижні ви відчуваєте, що вам потрібно відпочити, відновитися. Це карта відновлення або після реальної хвороби, або ж ваші внутрішні відчуття дають вам знати, що ви втомлені, вам потрібна перезагрузка, перезагрузка, перезавантаження, вам потрібні сили рухатися далі. Для вас вже дуже енергозатратно, вам потрібно відновлення. Кожен знає, що для нього є його відновлення. Це або просто полежати в ліжку, нічого не робити, щоб його не чіпав ніхто, ніякі телефонні розмови, там, ніякі звуки, просто відпочити, можливо, поспати, для когось це прийняти ванну з пінкою, для когось це вийти на природу, біля комусь там до лісу, комусь на галявину, для когось це поруч з водою побути. В принципі, можливо, для кожного важлива його власна стихія, так? Земля, повітря, вода і вогонь. Ваша стихія – це земля, вам приємно бути, в принципі, здебільшого на природі. Ось так. Подивимося, що ми можемо подивитися? Чого стосувалася ця ситуація, яка втомила вас, від чого ви відчували втом-, втомленість? Давайте. Що так вас енергетично? Якась пані <laughs> знаку зодіака стихії повітря забрала у вас багато енергії. Да, ви втомилися, можливо, від спілкування з нею. Ця пані е, може ще бути з державних органів, так, якась статусна жінка. Можливо, ви комунікували дуже багато з органами державної влади, і це з вас витягло всю енергію. Тому зараз ви потребуєте відпочинку. Подивимося, тельці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Все ж таки, якась ситуація вас дуже тривожить. Думки, які надходять до вашої голови, дуже тривожні. Ви не відчуваєте спокою, не можете розслабитися і не можете виспатися. Тому у вас таке відчуття необхідності накопичення енергії, тому що сон зараз нездоровий, може бути і безсоння.
Давайте ж дивимося, що карти зможуть показати. Навіть не знаю, що запитати. Вже ми подивилися, що ця ситуація пов'язана з цією пані, з такою розсудливою, холодною, можливо, різко, яка різко висловлюється. На що б карти хотіла звернути увагу з приводу ваших думок оцих? Підтверджують ось а, важкість в голові, тому що був якийсь обман. Можливо, це і не пов'язано з цією ситуацією, це вже інша якась, да, а можливо, це так і, і цілий тиждень а, вас засмучує дуже ця ситуація. Щось було зроблено по хитрості за вашою спиною, якась була нечесність. Ну, мабуть, ви дізналися про це, тому вам так боляче тут. Ви дуже засмучені, такі тривожні думки маєте, неспокійні. Навіть не хочу запитувати, що вас може засмучувати, що вам може заважати на цьому тижні, тому що йде один смуток, але так я розкладаю вже. Давайте подивимося, що вам заважає на цьому тижні. Тельці. Угу. Ось заважає вам якийсь ваш досвід. Те, що ви пережили, логічно. Те, що ви пережили, де набили лоба, і зараз ви е, боїтеся повтору цієї ситуації, тому ось цією палицею захищаєтеся. Поглибше подивимося цю ситуацію. Вам заважає, я по цій карті вам так скажу, вам заважає ваш страх за ваш минулий досвід. Вам вже, вам ще трішки залишилося, і цей досвід вже не буде так давати болісно про себе знати. Це вже дев'яточка. Піде десятка, і це вже буде крапочка в цій ситуації. Ще трішки. Вам важко, досвід непростий, тяжкий досвід, але вже необхідності захищатися не потрібно. Ви вже захищалися до цього. Дивимося глибше карту. Вам прийде ясна думка, рішення в вашому питанні. Ось тут всі думки, які в вашій голові пронизують вас, тут заважають вам. Ви думаєте про ваш досвід, хоча це і думка може бути ясна, ви її розумієте, але вона вам заважає. Реагуйте на неї адекватно. Співвідносьте з вашим життям і так, це може бути правильне рішення, але чи підходить воно мені саме зараз, в цей момент? Можливо, ви правильно зрозуміли все, можливо, ви дізналися про якусь хитрість, так? Але ви маєте адекватно розуміти, як вам реагувати на події, які відбуваються в вашому житті, і на цю ідею, яка прийшла.
в вашу голову, тому що ця ясна ідея на цьому тижні вам заважає. Вона пов'язана з вашим досвідом в житті. Порада карт для вас, тельці. Ось і іде десяточка. Порада карт. Завершуйте це питання з тяжкістю вашого досвіду. Ви дуже завантажені, тягнете все на собі, дрібні, великі питання всі на вас покладені. Ви дуже багато за що відповідаєте, багато що у вас прокручується в голові, ваша відповідальність, ваші обов'язки. Ви на себе наклали дуже багато. Закривайте якісь питання, розвантажуйте себе, чи як тільки можете, на членів родини перекладайте щось, тому що в такому стані дуже тяжко жити і взагалі не бачите, бачите, тут голова навіть похилена, нічого не бачите, крім тих питань, які на вас навантажені. Вже піднімайте голову, закривайте ці всі питання і концентруйте увагу ще на чомусь, не тільки на цих ваших обов'язках. Дивимося. Так, прояснюйте ситуацію і звільняйтеся, будьте вільним після отакого навантаження. Звільняйте себе, відчуйте, що ви вільні, відчуйте свободу, відчуйте насолоду в вашому житті, радійте життю, відчуйте таку радість, як ви відчували в вашому дитинстві. Це карта також і дітей, можливо, в когось дуже велике навантаження з дітками. Що на дні колоди? На дні колоди башта – це руйнування м- тих варіантів поведінки, стосунків, які не можуть вже працювати так само, як і працювали. Вже дійшло до максимуму, де вся та схема, яка була побудована, вона була побудована неправильно, руйнується. Головне дати їй зруйнуватися, да? Не підкидати там дрова в вогонь, але тут хитрість дублюється, карта, карта хитрості. А ні, не дублюється, це не. Це хитрість по неправильному, по нечесному бою, а це хитрість за вашою спиною. Щось нечесно відбувається і приховується від ваших очей. І, можливо, саме це впливає на руйнування. Але після цієї руйнації стає вільне місце для того, щоб збудувати все вже правильно, і щоб ця башта вже жила, скільки вам того захочеться. Бажаю вам всього найкращого, тельці. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!